Я це знаю у мам, що дитина приїжджала, і мама каже: а у мене предінфарктний стан через тебе. Я недавно хотіла баняк води кип'ятка зіставити, спину пошкодила, кип'яток на ногу розлила. Через тебе.
Навіть кави не п'ю, хіба це життя?
Це катастрофічний сценарій треба собі прописати, що я все одно там три місяці, я буду жити там один, щоб що. І тут, якраз коли вашим батькам може стати погано, ну, щось сталося, ви можете про них якось турбуватися, але не приїжджати назад. Організуйте допомогу паліативну, медичну, можете відвідувати їх раз на деякий час, але не приїжджати. Стоп, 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 стоп! А ви в курсі, що у нас є телеграм-канал, який називається «Чорний психолог»? І це наш ріст. Це зовсім інший контент, там також є психологія, але інша. Там є більше чернухи, там є те, що не входить в Ютуб, тому що йому це не подобається. Там є конкурси, де ви можете виграти якісь призи. І те цікаве, яке не влізає сюди. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал «Чорний психолог».